Митарі, блудники, грішники, вони перші йдуть в Царство Боже. А фарисеї такі грамотні, начитані, і я все знаю. Я знаю закони Божі, я християнка, я взагалі не така, як мій сусід, і я взагалі свята. Я не така, як вони всі, я свята, в мене все добре, в мене все класно, в мене відносини з Богом напряму, віра в душі, як я хочу, мені моїй душі так подобається, я так хочу, бо я знаю. Я сама читаю Біблію і можу її нацитувати просто на пам'ять. А Ісус каже, а ви не спасетеся, такі люди, прийдете до мене і скажете: Господи, Господи, а я вас не знаю. І чому фарисеї, вони не рятуються? Фарисеї, вони не побачили Царство Божого, і Ісус, Він постійно їх облічав перед всім народом, і Він наказав на них: діти дьявола. Уявляєте собі? Люди знають закони Божі, вони цитують, вони в рясах, вони обряди роблять, і вони вважають себе найкрутішими взагалі. А там якісь митарі, блудники, вони їх там осуждають, хто ви взагалі такі, ми от такі. І Ісус каже, ви діти диявола. Уявіть собі, оказується, що недостатньо просто щось знати і робити так, як нам хочеться. Бо Ісус сказав, що ви діти дьявола, ви, як порождення єхидни, ви змії, собаки, свині. Отак на них Ісус сказав і облічав перед всім народом, і казав, що ви нікого спасти не можете. Навіть якщо когось і знаходите, то робите ще хуже, чим ви, сином геєни. І постійно показував їм на ці недоліки, і казав, що ви не наслідуєте Царство Боже, от такі фарисеї грамотні. А ось митарі блудники, вони входили в Царство Боже. І знаєте, це откровення змінило повністю мій мозок. Тому що я вважала, що якщо я не п'ю, не курю, там, можливо, якихось таких не роблю зовні гріхів, і якщо я там, наприклад, молюсь Богу, коли я там захотіла собі, то я вже віруюча. І взагалі я не валяюсь під забором, і подивіться там, і постійно такий осуд, що хтось такий поганий, вони там так себе ведуть, а я ж віруюча людина насправді. І я вам хочу сказати, що є релігія, вона вбиває. Релігія, вона має злого духа, а є Дух Божий. Як відрізнити? Дуже просто. І чому у фарисеїв був саме злий дух, незважаючи на те, що в них на язиці був Бог, і обряди, ряси теж якби показували, що Бог. Але вони були в релігії, яка вбивала всіх навколо, вбивала пророків Божих, яких Бог посилав, вбила самого Ісуса Христа, вони були безплодні, вони були без Духа Божого, в них була релігія. І є Дух Божий, а є Дух злий. Дуже просто. Дух Святий, ім'я йому Святий. Тоді з язика, з мого життя, з мого серця буде виливатися добро, любов, довготерпіння, мир. Не буде ніякого осуду на язиці, що я якась така, а вони от такі. Настільки просто Любов Божа, коли Дух Святий є, в тебе нема часу осуджувати. Коли любов Божа є, ти проповідуєш, ти рятуєш людей, ти допомагаєш людям, тому що Дух Святий, ім'я йому святий, діла святі, життя святі, стандарт зовсім інший. Ти по-іншому говориш, по-іншому мислиш, по-іншому відносишся до людей. А коли злий дух, не можеш любити ні Бога, ні ближнього. Злий дух — це взагалі ненависть, злоба, агресія, щось не по-твому, сразу возмущення, бубньош, ропот. Що це таке? Це злий дух. І тому потрібно розбиратися з цим. Фарисеї, вони з цим не розбиралися, тому в Царство Боже не попали, бо потрібно працювати зі своїм серцем. Вникати в своє серце і дивитися, що не так, де цей злий дух є. Виганяти його через покаяння, через вивчення Божого Слова, на який прийде Дух Святий, будуть зовсім інші діла. Буде любов до Бога, до ближнього. Це те, що було у митарів, у блудниць і у грішників. Вони слухали Ісуса, вони слухали апостолів, пророків Божих. Вони їх не проганяли і не побивали каміннями, як це робили фарисеї. Вони їх слухали, вони каялися щиро в своїх гріхах, і вони ставали учнями Ісуса Христа. Фарисеї цього не робили. Вони всіх засуджували, себе не міняли, своє серце не міняли, не каялися, владі церковній вони не підкорялися, вони не хотіли взагалі нікому підкорятися, вони не вивчали Боже Слово, і тому вони не наслідували Царство Божого. Тому це настільки важливо, щоб в житті була Божа церква, жива така, щоб були Божі люди, щоб було в житті покаяння і вивчення Божого Слова, щоб перебувати в Божому Слові, і тоді серце буде змінюватися. І тоді ми будемо реально жити в Дусі Святому, любити Бога і ближнього і бути учнями Ісуса Христа.